На зустрічі президента Зеленського із його фракцією «Слуга народу», яка має відбутися найближчими днями, збираються обговорювати майбутній мирний договір з Росією. Договір, який законом має затвердити Верховна Рада. Про це пише видання «Ненька Інфо». Ну, видання невелике, але там часто з'являються цікаві зливи, які частенько підтверджуються. Так от, за твердженням «Ненька Інфо», хтось із слуг розповів їм, що, по-перше, з депутатів збираються забрати всі телефони, збираються взяти з них підписку про повну секретність, що вони нічого нікому не розповідять про те, що було на зустрічі з президентом, окрім того, що буде в офіційному прес-релізі. І, власне, мають їх переконати Зеленський, там Єрмак, очевидно, всі остальні, щоб вони проголосували за той договір, який рамочно намічений був ще на Алясці Трампом з Путіним, який весь цей час дообговорювався, дороблявся, так би мовити, експертними групами, і який вже, в принципі, майже готовий, який треба з нашого боку, щоб затвердила Верховна Рада. Ну, звичайно, що Зеленський, як президент, не візьме на себе відповідальність одноосібно за цей договір, тому що неважко здогадатися, що він не буде для нас ідеальний. Ну, тут я без всякого наїзду на діючого главу держави кажу, тому що ніхто в цій ситуації не може забезпечити ідеальний мирний договір. Добре, якщо взагалі вдасться домовитися про зупинку війни. Отже, в двох словах, що може там міститися? Очевидно, що там буде зупинка війни по лінії розмежування, по нинішній лінії фронту з окремими відступами, десь щось поступляться вони нам, десь щось доведеться поступитися нам їм. Ну, добре, якщо це десь щось з нашого боку не включатиме весь Донбас. Хоча варіант ми віддаємо решту Донецької області, вони нам повертають клаптики Харківської, Дніпровської, області. І в гіршому разі все, в кращому разі ще й Запорізьку і Херсонську область, лівий берег Дніпра, хоча це малоймовірно, більше ймовірно, як на мене, обмін ось саме оцього 25% Донецької області, які ми все ще тримаємо, на клаптики Харківської, там чуть-чуть Луганської, менше відсотка, і Дніпровської області, ну і, можливо, якісь відрізки, клаптики Запорізької і, ну, не знаю, Херсонської, ну, там, може, якийсь теж невеличкий клаптик десь там Херсонської. От. Ну і, мабуть, там будуть якісь культурні, умовно, культурно-церковні моменти, що ми там зобов'яжемося не угнітати великий, могучий, так званий, Руської церкві в Україні повна свобода дій. Ну, цим тимчасово можна, як на мене, пожертвувати. От. Ну і найгірше, що там може бути, це обмеження для Збройних сил України по чисельності і по озброєнню. Хоча тут, знову ж таки, зауважу, як я вже не раз говорив, договір з Росією не вартий паперу, на якому він викладений, казав це ще великий Бісмарк. І цю його мудрість можна читати як в одну, так і в іншу сторону. Тобто, як те, що Росія може, дуже ймовірно, що може в майбутньому порушити цей договір, ну це ж і нам дає право ця історія порушень Росією підписаних договорів дає право так само відноситися до цього. Ми можемо зобов'язатися скоротити армію до 300 тисяч, наприклад, от, сказати обов'язково, і цього не робити. Скоротити то по-любому треба буде, якщо припиняться бойові дії, відправити людей в запас. Але, звичайно, чи це буде 300 тисяч реально, чи це буде 300 тисяч, ну, якщо 300 тисяч буде, наприклад, цифра. От, 300 тисяч на папері, а реально 500 тисяч, ну, це вже більше наша справа. Ну, та саме по видам озброєнь. Але ось така вимальовується перспектива. І тут цікаво, що днями, десь 2 дні тому, була заява цікава турецького міністра закордонних справ. Турки, як відомо, традиційні посередники в цих переговорах наших з Росією. І він каже, що не дивуйтеся, що зараз посилення бойових дій це ні про що не говорить. Це говорить лише про те, що сторони, кожна в свій бік намагається покращити своє тактичне положення Перед мирною угодою. А за кілька місяців, за його словами, мирна угода, переговори будуть інтенсифіковані, він так дипломатично висловився. Що ж, побачимо. Ну, якщо збирають фракцію, то це вже має бути справа не кількох місяців, це вже, як на мене, має бути справа кількох тижнів. Тому що ну, таку інформацію, яку оголошують кільком сотням людей, довго в мішку тримати не будеш. І взагалі в мішку не втримаєш. Але за кілька місяців це взагалі не буде ніяким секретом. Доцільно це робити в період кілька тижнів. Можливо, там до чогось вже доходить. Ну, нічого дивного, Росія скоро зупиниться на автодорогах, тому що в них нема чим заправляти машини. Наші повибивали в європейській частині рашки дуже багато потужностей по виробництву бензину. І це, звичайно, нами робиться з благословіння Америки. Так що все може бути. Колись, кілька років тому ще, ну, не кілька, мабуть, півтори десь років тому, Єрмак сказав фразу цікаву, що війна закінчиться так же несподівано, як і почалася. Ну, побачимо.